Коли все, ну, планувалося, коли ми планували презентації і так далі, то ну, ситуація була в країні інша, да, і, ну, ніхто <laughs> не міг передбачати, що презентувати будемо ми у такий час, коли там, ну, можливо, інтерес до книжок значно менше, ніж там до новинної стрічки. Ну, але так вже виявилося, коли все почалося, то, ну, було відміняти презентацію пізно, і я вирішив нічого не змінювати, тим більше, що, ну, насправді «Найкращий сищик імперії», вона по жанру це детектив, але насправді це досить революційна книга про те, як людина з позицій такого гвинтика системи переходить на позиції такого чуть ли не бунтівника і руйнувача системи.
Тобто вона відповідає нашому теперішньому часу.
Да, то вона відповідає теперішньому часу, да, і суголосна по подіям в Україні.
І тому, що відбувається в країні.
Я спочатку написав перші вісім історій.
14 історій.
Перші вісім історій, і мені здавалося, що книга готова. І я, ну, там.
Тобто якраз за обсягом така сама, як була перша.
Да, така сама, ну, може, трохи більша. От. Але потім почали, ну, як, ну, приходити чи народжуватися якісь інші історії, які мені здавалися важливими і цікавими. Я от, ну, вигадав ці шість ще історій додаткових, да, і, ну, вигадав фінальну історію, яка... І, да, і все. І тут вона просто закінчилася.
Тобто ти рамку собі зробив, типу,
да, ну, логічно, що мені треба було довести до початку війни героя. Все, війна починається, він йде на війну, Логічна, да, крапка, це вже
і це вже інша історія. наступна книга. Тут тобі просто хронологія допомогла. Ти
так, там... Сюжети окремих історій між собою або не пов'язані, або пов'язані слабо, да? Але те, що їх пов'язує, це Іван Карпович, те, як він змінюється, да, і, ну, це якби його еволюція від першої до 14 історії, да, ну, його шлях. Да, і саме це, ну, є таким хребтом, який книгу підв'язує. Да? І у другій половині, ті шість історій, які відносяться до другої половини, там я спробував, щоб в кожній історії, точніше, в кожному розділі було поєднано дві історії. Тобто кожен розділ починається з одної історії, да, яка чи несподівано, чи логічно перетікає у іншу, іноді у зовсім іншу історію. Це така була, ну, гра, тобто ти так читаєш, читаєш, перші вісім історій, все зрозуміло. От початок, далі, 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 далі. От. А останні шість історій і, ну, завершальна, це такі вже така гра, де ти, ну, нічого не можеш передбачити.
І робити на цьому ґрунті
Я коли, ну, починав ще думати над книгою, да, то була, що Іван Карпович йде у відставку, купує хутір десь, Десь там на от, там, Полтавській, Чернігівській губернії, і там живе. І я спочатку думав його десь там поселити десь під Сумами, і щоб він діяв. Але справа в тому, що я не хотів перетворювати книгу на якийсь краєзнавчий довідник. Да?
Угу.
І якби він діяв у Сумах, да, тут у нас багато є краєзнавців, які прийшли і сказали, що от ти сказав, що він повернув з вулиці такої на вулицю такої, а там повороту не було, або там от того магазину не було, того магазину не було.
Все неправильно.
Ну, або, тобто цілі книги не було там створити якусь ідеально точну картину Сум того періоду.
Угу.
Тому я ну, зробив так, щоб він був у Роменському повіті, купив хутор, да, і там дії відбуваються здебільшого там у Ромнах і навколо, але от одна історія, яка зветься «Загадкове викрадення зірки Сходу» або найвідоміший гість з Англії, по-моєму, так вона зветься, вона відбувається в Сумах, і дія там іде в ну, і теперішньому, і тодішньому кадетському корпусі. От, куди приїжджає така зірка російської сцени, співачка Ксенія Пяльцева, і в неї несподівано там викрадають зірку Сходу, такий великий діамант, який подарував їй великий князь, один із великих князів дому Романових, і там, ну, кіпіш починається, позор для Сум і так далі, але Іван Карпович туди приїздить і
Все розрулює.
все рішає. Да.
Угу.
Легше писати самому, бо якщо ти пишеш удвох, по-перше, різні темпи писання. От з Юрою у нас були, він така людина, що він пише дуже неквапливо, йому треба багато думати. Да? У мене, наприклад, я навалився, написав, і все. І тому у нас були дуже різні темпи, що я відсилав йому частину, довго чекав. Ну, і це було, ну, насправді складно, з іншого боку, це цікаво, бо завжди, ну, інша людина може щось там вигадати, все. Але дуже, ну, це як витратно виходило і по часу, і по якійсь ну, нервовій енергії, да, дуже доводилося часто і йому, і мені йти на якісь компроміси, якось ну, зглажувати, якось, ну, намагатися пристосувати, тобто витрачати дуже багато сил енергії не саме на літературу, не саме на книжку, а на якісь такі виробничі моменти.